Три години до початку футбольного матчу, а біля стадіону уже людно. Вболівальники, як і на відкриття Львів-арени, добираються здебільшого пішки. Пасажири автобусів від міської влади змогли доїхати лише до автовокзалу та до Ашану. Звідти до стадіону треба було добиратися уже на своїх двох. А для того, щоб скоротити шлях, люди йшли полем. На заваді не стала навіть загорожа. Вболівальники, які їхали своїм транспортом, могли під'їхати до самого стадіону на парківку. Перед входом на стадіон працюють турнікети. Тих, хто заходить, перевіряють стюарди і міліція. На арену заборонено проносити алкоголь, вибухівку, гострі предмети, а також неодмінний атрибут українського вболівальника – соняшникове насіння.
П'яних, буйних не запускати людей. Та й все, все нормально проходить.
Я всіх решту впускаєте, так?
Ну як, з квиточками? З квиточками, відповідно, все.
А були вже такі там п'яні, буйні, от ви кажете?
Наразі ні. Ні. Все нормально йде. Всі чемні, все як має бути.
На трибунах не було практично жодного вільного місця. Однак, як повідомили джерела ЗІКу, не усі глядачі потрапили сюди з квитком. За сто гривень можна було домовитись з охороною, аби пропустили. Принаймні про це не на камеру розповів один зі стюардів. А ще, розповідають стюарди, перекупників бачили чимало.
Їх там було багато, от, їх щось розігнали, напевно, десь, десь там знов збираються.
А коли були?
М?
Коли були?
Коли були що, квитки?
Та, ні, коли продавали їх, ви кажете, розігнали. Коли розігнали?
Ну, десь годину назад чи скільки там.
Тим часом перед стадіоном і справді ходили десятки вболівальників і шукали квиток.
Не маєте, хлопці, зайвих квиточків?
Теж шукаємо. Ми оскільки чекаємо. Вже від п'ятої години чи від четвертої.
Скільки ви вже чекаєте?
І одного жодного взагалі.
І так і жодного не знайшли нікого?
Та тут обійшли, там обійшли, міліціонери своїх зустріли знайомих. Каже, ранку тільки що продавали, і все, більше, каже.
Вранці продавали, кажуть.
Та, отут на дворі продавали раніше, зараз нема нікого.
Що ж до готовності стадіону, то дах уже змонтували. І цього разу його не тримав кран, як це було на відкритті арени. Але не встигли досі навести порядок довкола арени. Марічка Карпа, Назарій Пархоменко, Огляд дня, телеканал ЗІК.